Неймовірно, Генеральний штаб підтверджує катастрофічний удар для росіян, який відбувся ще п'ятого грудня. п'ятого грудня був атакований порт Темрюк, Краснодарський край Р Ф. Там знищено одразу двадцять резервуарів з пальним. Це був стратегічний запас, яким заправляли окупаційну армію на півдні. Пожежа була такої сили, що її бачили за кілометри. Порт Темрюк – це ключовий логістичний вузол. Зе Ес У не просто підірвали баки, вони перерізали, перерізали паливну артерію нашого ворога. Тепер їхнім танкам і Бе Те Ерам на фронті загрожує просто сухий пайок замість дизеля. Але це ще не все. Зе Ес У влаштували феєрверк на окупованих територіях. Генеральний штаб звітує про серію потужних ударів. Донецьк. Наші воїни рознесли склад ворожих Бе Пе Ел А. Саме звідти окупанти брали дрони, щоб атакувати наших хлопців. Також знищено дорогий зенітний комплекс «Панцир Ес один». Ця штука коштує мільйони доларів і мала б з-, збивати наші ракети, але не змогла захистити навіть себе. А ще підірвано склад боєприпасів та склад пального на окупованій Донеччині. Друзі, це були дуже в-, влучні удари. Мінус пальне, двадцять цин-, цистерн, а, знищено, немає снарядів і знищений склад дронів у Донецьку. Віримо в перемогу, слава Зе Ес У, дякую, до зустрічі.